У Бердичівському управлінні пенсійного фонду триває роз'яснювальна робота з приводу прийняття закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи України. За останні 4 тижні фахівці встигли розповісти бердичівлянам про те, хто і коли після 1 жовтня цього року виходитиме на пенсію, як будуть проводитись перерахунки для працюючих пенсіонерів та до скількох років можна перебувати на державній службі. Днями спеціалісти пояснили особливості призначення пенсії з інвалідності в контексті новоприйнятої реформи. Відповідно до чинного законодавства, каже начальник відділу пенсійного забезпечення Ірина Борщ, цей вид пенсії призначається відповідно до груп інвалідності, що встановлюються медико-соціальною експертизою.
На сьогоднішній день у нас є три групи інвалідності. Це перша група інвалідності, друга та третя. Відповідно до чинного законодавства, пенсія по інвалідності призначається інвалідам першої групи в розмірі 100% пенсії за віком, інвалідам другої групи в розмірі 90% пенсії за віком, інвалідам третьої групи в розмірі 50% пенсії за віком. Тобто спочатку призначається за стаж, який є, пенсія за віком, а потім призначаються відсотки.
Раніше особи, визнані інвалідами, мали право на відповідну пенсію за умови наявності у них стажу від 2 до 5 років, залежно від віку особи. З 1 жовтня розмір страхового стажу, необхідного для призначення цього виду пенсії, збільшено.
Для інвалідів першої групи та інвалідів другої групи до 1 січня 2016 року збільшується стаж від 1 року до 10 по категоріям по віку. Для інвалідів третьої групи та з 1 січня 2016 інвалідів другої групи стаж збільшується від 1 року до 14 років. Теж відповідно до вікової категорії. Особам, які визнані після досягнення пенсійного віку, стаж буде вже необхідний 15 років. Ті пенсії, які були у нас призначені до 1 жовтня, переглядатись не будуть. Тобто за той стаж, який був призначена пенсія по інвалідності, до 1 жовтня залишається на тому рівні, на якому вони були. Ми не будемо змінювати ні стаж, ні переглядати їх по новому законодавству.
Про інші аспекти закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи України фахівці розкажуть незабаром. Також спеціалісти прагнуть налагодити зворотній зв'язок із городянами. Тому, якщо у бердичівлян виникають питання стосовно нового закону, вони можуть звернутися з ними до управління ПФУ у місті Бердичеві.